Ми розглянемо таку психологічну патологію, яка виникає під впливом грошей, як жадібність. І перш за все, ми тут стикаємось з такою фігурою, як скнара. Перше, що необхідно відмітити, для скнари з повного циклу обміну, володіння, використання, гроші з самого початку нічим не мають слугувати понад їхнє просте володіння. Скрудж Макдак, чиє ім'я так і перекладається, Скнара, хоча це складний персонаж коміксів, і його діяльність не зводиться до етимології і його ставлення до світу, до етимології його ім'я у мультиплікаційній стрічці «Скрудж Макдак та гроші» каже двом каченятам: «Я найбагатша качка на землі, бо не витрачаю свої гроші». Скнара стає об'єктом уваги з боку митців, і певний жест, який характеризує той факт, що для скнари гроші є предметом володіння, підкреслюється більшістю. Давайте побачимо. Ось зображення скнар. Безумовно, ось наскільки тут красномовними є руки. Отже, якщо перша ознака скнари – це володіння грішми, то друга ознака полягає в наступному. Скнара володіє різноманітними коштовними зібраннями, не лише не користуючись ними, а взагалі більш не переймаючись ними. І тому на першому плані не стільки суб'єктивний рефлекс обіймання, а об'єктивний факт того, що речі перебувають в їх володінні.
Третя риса скнари витікає з попередньої – надсуб'єктивність способу оцінки власного володіння. Скнара з одного боку приховує власні коштовності, не насолоджується ними, а з іншого через те найзавзятіше оберігає і поціновує своє володіння. Отже, тут спостерігається потреба в майні, але ця потреба не розвивається до регулярного суб'єктивного успіху, до суб'єктивної втіхи, там краса речей, краса грошей. А навіть без цього відчувається як щось вартісне, як гідна ціль досягнення. Отже, мотивом виступає об'єктивний факт оволодіння річчю, усвідомлення цього факту має абсолютну вартість. Взагалі, тема скнари відома ще з давніх часів. Можна пригадати давньоримського комедіографа Тіта Макція Плавта та його скарб, але ж тут помітимо кілька творів. Це «Венеціанський купець» Вільяма Шекспіра, це «Скупий або школа брехні» Мольєра, це Гобсек Оноре де Бальзака, донька скнари Вільяма Гаррісона Айнсворта тощо. А ми рухаємось далі, і зараз безпосередньо кілька ідей Зіммеля про жадібність. По-перше, жадібність пов'язана з відчуттям афекту від грошей. Жадібний любить гроші, мов люблять дуже шановну людину, чийому просторі бутті та в тому, що ми знаємо її і відчуваємо наше буття з нею, вже міститься найвище щастя, навіть якщо стосунок до неї не досягає подробиць конкретної насолоди. Далі, по-друге, жадібність завжди передбачає певну дистанцію між жадібним та грішми. Позаяк жадібний з самого початку і свідомо відмовляється від того, щоб використовувати гроші як засіб для яких-небудь задоволень. Він ставить їх на нездоланну дистанцію до своєї суб'єктивності, дистанцію, яку він завжди намагається подолати через усвідомлення свого володіння. По-третє, комплементарність і напруженість позитивного та негативного аспектів задоволення. Гроші як абсолютний засіб, спрямовані на необмежені можливості задоволення. Це, так би мовити, позитивний аспект. Але у своєму невикористованому володінні залишають задоволення ще неторканим. І це є негативний момент, який не може бути подоланим. Тому що розставання з грішми є найгіршим для жадібного. По-четверте, жадібність являє собою формування волі до влади. Оскільки жадібний здатний відчувати ось цю насолоду від володінням грішми якраз перед їх витрачанням. Жадібність висвітлює характер грошей як абсолютного засобу, що має неперевершену владу. Але ця влада залишається динамічною або потенційною і не перетворюється у здійснення, тобто не набуває власної енергійності. Розповсюдження жадібності, на думку Зіммеля, призвело до того, що цілий ряд явищ змішують з цим феноменом. По-перше, це та увага, з якою людина похилого віку починає ставитися до грошей та майна. У цьому може проявлятись певна турбота про майбутнє покоління, думка про те, що з речами потрібно буде розлучитись у певний час. Безумовно, це може проявлятись у достатньо специфічних формах, наприклад, у вигляді тиранічного відношення батьків до власних дітей, що особливо гостро проявляється, якщо дорослі діти мешкають разом з батьками. Але ж, знову ж таки, скнара, чим старіше стає, тим менше міркує про розлучення з грішми та речами. По-друге, це феномен ощадливої людини, яка там, скажімо, використовує спалений сірник, не викидає жодного шматочка мотузки, силкується знайти зниклу шпильку тощо. Таких людей називають жадібними, але, на думку Зіммеля, це помилково. Справа в тому, що жадібний завжди міркує про грошову вартість певних об'єктів. Ощадлива людина міркує про реальну вартість предметів. Скажімо, зіпсовані гроші рятуються не заради них самих, а щоб і вони певним чином працювали. Ощадлива людина зі справжнім переборенням може розстатись з аркушем паперу, але при цьому без вагань подарувати комусь гроші. Тому Ощадлива людина протилежна жадібній. Жадібна людина байдужа до речей, хіба що тільки вони являють грошову вартість. Для жадібної людини саме гроші на шкалі цінностей займають кінцеву мету. Якщо поведінка ощадливої людини визначалася грошовою, а не реальною вартістю речей, то це було б повним безглуздям. Завершуючи проблематику жадібності, хотів би знову звернутись до трилогії «Бажання» Теодора Драйзера. Це завершення роману «Титан». Титан – вічна жертва своїх пристрастей, як і раніше, кидається з однієї сутички в іншу, долає нові перешкоди, нові труднощі в іншій країні з давнішньою історією, але не може знайти спокою, не може досягти справжнього пізнання життя, тільки жадібність, жадібність і жадібна цікавість штовхають його вперед. Гроші, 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 знову гігантські авантюри, знову боротьба за їх здійснення, знову колишня неспокійна жага відчуттів і новизни, яку йому ніколи не вгамувати до кінця.